Бач, у киці новий друг. Виглядає, наче круг. Кицю, нас за це пробач. Ми пограємо у м'яч. Дітки, а які ігри з м'ячем ви знаєте? Так, це футбол, волейбол, баскетбол та багато-багато інших ігор. Дітки, сьогодні Всесвітній день футболу. Тому саме про футбол ми з вами й поговоримо. Перед вами футбольний м'яч. Давайте його розглянемо і скажемо, якої він форми. Так, він круглої форми. Дітки, а що ще буває круглої форми? Відповідь на це запитання пропоную вам знайти в наступній грі, яка називається «Впізнай предмет круглої форми». Перед вами будуть з'являтися різні предмети. Побачивши предмет круглої форми, вам необхідно плеснути в долоньки. Дітки, подивіться, як багато в нас футбольних м'ячів. Футбольний м'яч має бути обов'язково яскравого кольору, щоб гравці могли його побачити на траві або на снігу. Футбол – це командна гра. Скільки команд може грати в футбол, як ви гадаєте? Так, футбол грає дві команди з однаковою кількістю гравців. Діти, а де ж грають у футбол? Молодці, на спеціальному футбольному полі. А хто мені скаже, що знаходиться з різних боків поля?
Так, молодці, це ворота. Розумнички, а хто ж стоїть на воротах? Так, на воротах стоїть воротар. А для чого ж він там потрібен? Вірно, щоб м'яч не влучив у ворота. Воротар захищає ворота від голу. Це єдиний гравець, кому дозволено ловити м'яч руками. Головне завдання воротаря – не пропустити м'яч у свої ворота. Тому воротар повинен багато вміти. А що ж повинен вміти воротар? Молодці! Високо стрибати, бути спритним та уважним. Ще важливою умовою для футболістів є правильний одяг. Одяг повинен бути вільним, легким та не заважати рухам гравців. У кожного футболіста є спеціальна футбольна форма. До форми футболіста відносяться шорти, футболка, гольфи та бутси. Підошва бутс футболіста покрита спеціальними шипами. Це потрібно для того, щоб не ковзати на траві або снігу. Дуже важливо добре зав'язувати шнурки, щоб вони не розв'язувалися під час гри. Форма кожної команди відрізняється за кольором. На футболці позаду стоїть номер гравця та його прізвище. Дітки, а хто знає, хто стежить за тим, щоб гравці дотримувалися правил гри? Молодці! Це суддя. Суддя – це учасник матчу, який стежить за дотриманням правил. Суддя може зробити зауваження гравцеві, який порушив правила, показати жовту картку і навіть видалити гравця з поля, показавши червону картку, якщо гравець продовжує порушувати правила. Суддя завжди одягнений в форму, яка по кольору відрізняється від форми гравців. Ще у судді завжди є свисток. А як гадаєте, для чого він потрібен? Свисток потрібен, щоб подавати сигнал, якщо сталося яке-небудь порушення або закінчилася гра.
Дітки, футбол дуже цікава та захоплююча гра. До речі, в неї грають не лише хлопці, а й дівчата. Любі мої хлопчики та дівчатка, тепер ми про футбол з вами знаємо багато. А наше заняття добігло кінця, тому нам час прощатися. До побачення!